Для того, щоб надягти протез, розпусти фіксатор боа, потягни коліщатко на себе, доки не почуєш звук клац. Тепер пелюстки протеза вільні. Розташуй протез на столі або іншій стабільній поверхні. Використовуй вільну руку, щоб допомогти пелюсткам злегка розкритись, але не перерозгинай їх. Помісти куксу в сокет і впевнись, що ліктьовий суглоб розташований строго по центру отвору ззаду на ліктьовій пелюстці. Тепер можна затягувати боа. Для цього натисни на коліщатко і щойно почуєш звук клацання, можна починати крутити боа. При затягуванні боа видає ледь чутний клацаючий звук. Отже, ти на правильному шляху. Затягуй по відчуттях і потребі, але уникай надмірного перетискання. Якщо потрібно ослабити фіксацію, знов потягни коліщатко на себе і повтори кроки вдягання протезу. Щоб ввімкнути протез, натисни на основну кнопку впродовж однієї секунди. При ввімкненні рука самокалібрується протягом кількох секунд, виконує хват, що доступний з вихідного положення. Ці перші рухи важливо виконати без перешкод та обтяжень, щоб надалі протез працював коректно.